Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття з ліплення. Діти, скажіть, а яка пора року настала? Так, настала весна. Навкруги все розквітає, позеленіла трава, на деревах з'являються листочки, а на деяких деревах з'являються квіточки. Діти, скажіть, а на яких деревах з'являються квіточки? Так, квіточки з'являються на садових деревах. Спочатку з'являються квіти, а потім плоди. Сьогодні ми з вами будемо ліпити гілочку абрикоса. Подивіться, яке гарне дерево абрикоса. Як гарно вдягнулося дерево у білорожеву сорочку. Подивіться, які у нього квіточки. Діти, сьогодні я вам пропоную зліпити ось таку гілочку абрикоса. Давайте її розглянемо. У нас є довга коричнева гілочка, від якої відходять маленькі гілочки. Також є рожеві квіточки з чотирьох пелюсточок та жовтої серединки. Біля кожної квіточки та на гілочки є зелені листочки. Перед тим, як ми почнемо робити нашу гілочку абрикосу, давайте пограємо нашими рученятами. Вітер віяв, повівав, і дерева розгайдав, гілки вгору, гілки вниз, повтори, не помились. Давайте ще раз повторимо. Вітер віяв, повівав, і дерева розгайдав, гілки вгору, гілки вниз, повтори, не помились. Молодці, діти. Для роботи нам сьогодні знадобиться дощечка, стека, пластилін та аркуш картону. Я взяла синього кольору. Ви можете взяти будь-якого іншого кольору. Для того, щоб зліпити гілочку абрикоси або гілочку квітучого дерева, нам знадобиться коричневий пластилін. Беремо коричневий пластилін, відрізаємо шматочок та розкочуємо довгу ковбаску рухами вперед-назад.
Таких тоненьких ковбасок нам треба скатати чотири штучки. Ось я вже скатала ковбаски. Тепер беремо ковбаску одну і, починаючи з нижнього куточка, ми починаємо її прикріплювати, пальчиком притискаємо, ось так, витягуючи, та розгладжуємо легенько. Беремо другу ковбаску та продовжуємо робити довгу гілочку. Зайве відрізаємо та продовжуємо так само. Теж розгладжуємо. Тепер робимо маленькі гілочки. Прикладаємо, відміряємо, стекою відрізаємо та притискуємо пальчиком. Потім легенько розгладжуємо. Так ми робимо зі всіма гілочками. Тепер будемо робити квіточки. Беремо рожевий пластилін, відрізаємо шматочок та ділимо його на чотири рівні частини. Спочатку навпіл, потім ще навпіл кожний шматочок. Цих шматочків ми скочуємо кульки або між долоньок, або на дощечці. Пам'ятаємо, що у нас квіточка з чотирьох пелюсточок, і квіточок у нас багато, тому треба зробити багато кульок. Ось я зробила багато кульок, починаємо робити наші квіточки. Беремо кульку і прикріплюємо біля гілочки. Притискаємо пальчиком і витягуємо до серединки. Знов беремо кульку, притискаємо і витягуємо всерединку. І знову витягуємо. Ось така квіточка вийшла в мене. Знов беру кульку і витягую всерединку. Ось так.
Так я продовжую робити квіточки, використовуючи всі кульки. Ось такі квіточки я зробила. Тепер треба зробити їм серединки жовті. Беремо жовтий пластилін, відщіпуємо маленький шматочок, скочуємо маленьку кульку та кладемо всерединку. Ось так. Просто притискаємо. Так робимо на всіх квіточках. Квіточки ми зробили, тепер беремо зелений пластилін та будемо робити листочки. Відрізаємо шматочок, розрізаємо його на декілька частин, скручуємо кульку, сплющуємо між пальчиками та формуємо крапельку. Ось так. Та притискаємо біля гілочки. Так прикрашаємо нашу гілочку листочками. Ось я прикрасила свою гілочку листочками, і моя гілочка абрикоси вже готова. Сподіваюсь, у вас теж вийшли гарні роботи. До побачення, діти! До нових зустрічей!